Так, ну що, перший етап моїх змагань вже закінчився, і зараз розпочинається мій вже другий етап. Будемо робити підготовку, залишилося всього-навсього 5 тижнів. Я не знаю, чи я зумію щось підготуватися за 5 тижнів, але постараюся. Наразі сьогодні маю присідання. Буду присідати 160-ку, 3 підходи по 3 повторення. Тому я вже не робив вам розминку, показувати це все. І зараз починаємо все присідати і розминатися. Так, ну що, на штанзі вже 160 кг, це у нас гриф 25 кг, якщо ви бачите. Так, 25 кг. І того в сумі виходить 160 кг. Зараз трішечки розімнуся із якимось пустим грифом і вже потім буду переходити на цю штангу і присідати 3 по 3. Погнали! Як ви бачили, тільки що присідав 160 кг і заходили вони мені дуже легко, не скажу, що прям там дуже тяжко. Присідав я їх без бінтів, тому що зараз учуся присідати без них. Бінти вже буду використовувати десь приблизно на кілограмах 210, 220 або ж, можливо, навіть і на 190. Ще маю один підход, зроблю і вже потім буду переходити на жим лежачи. Жим лежачи маю сьогодні 120 кг, також зроблю 3 підходи по 3. Ну і далі вже будете бачити, що я буду робити. Погнали робити ще один підход. Саму вже розминку не знімав для вас, зразу начепив 125 кг, також 3 підходи по 3 повторення з резиночкою. Попробую зробити всі 3 підходи із паузою 3 по 3. І вже потім переходжу на наступні вправи. Тому дивіться, як буде відбуватися жим.
Так, що у нас тут виходить по вазі? Саме більший блін це 20 кг, два бліна по 15 кг, один блінчик 2,5 кг. І плюс ще гриф 20 кг, і того в сумі виходить 125 кг. Єп. Просто щоб ви розуміли, вже записую по п'ятому разі. Там, де мався зробити три підходи, вже роблю п'ятий раз, тому що не нажав на кнопку старт для запису відео. Сів трішки перепочити, тому що наступна вправа в мене буде тяга верхнього блоку. Там потрібно буде зробити три підходи по 12 повторень. Як завжди, чіпляю соточку і пішов-поїхав. Зараз трішки вам розкажу за жим лежачи, який в мене тільки що був 125 кг. Все чітко, дуже легко, не скажу, що дуже там прям тяжко. І з паузою на груді, доволі таку довгу паузу робив на груді. Віджимав нормально, на стойки. І так зробив три підходи по три повторення. Далі, зараз, як я і казав, тяга верхнього блоку, потім ще потрібно зробити розгинання ніг і згинання ніг. І в кінці ще, можливо, я зроблю прес, але це не точно. Тому зараз поки відпочиваю, хвилин 5-10 і вже переходжу на наступні вправи. Дивіться.
Заважив тільки що 107 кг. Ну, це зрозуміло, що я важився повністю в одежі з кросовками, і то заважив 107 кг. Я думаю, плюс-мінус кілограмчик півтора відмінусувати, і десь буде 106 кг рівно. Я думаю, за 5 тижнів я зможу прибрати до 110 кг і вже бути на Європі у 110 категорії, а не так, як я зараз заважив 105 кг на останніх змаганнях. І було тяжко мені вже піднімати ті ваги, які я піднімав при категорії 110 кг. Тому що буду наздоганяти все, будемо нормально харчуватися, буду для вас це все показувати, яке харчування, що я їм до підготовки до Європи. І також будуть тренування вам повністю роз'яснюватися і показуватися, що я виконую на підготовці. Ну, наразі моє відео завершене. Надіюсь, вам було цікаво подивитися, як відбувається зараз моя друга вже підготовка, тільки вже на чемпіонат Європи. Обов'язково ставте лайки, коментуйте це відео, діліться зі своїми друзями і не забувайте підписуватися на мій канал. І також не забувайте ставити колокольчик на повідомлення, щоб не пропускати мої наступні відоси. До нових зустрічей, зустрінемося в нових відео. Всім пока!